Вопрос такий. Христос воскрес.
Воістину вас.
От і все. Ну чого ви? От я не розумію, хлопці, ви типа думаєте, що...
Да ні, якщо до мене нормально, я ж з вами нормально.
Павло. Да нормально, ну і він нормально, вона, оцей інспектор нормально, я повір, повір, якби він, всі такі інспектора, як він був обізнаний, в законах, всьому.
Ви ж бачите, що я нормально. Да. Ви розумієте? Ну.
Ну, ви просто араб.
Ну, навіть він мене почав знімати, ну це ж незаконно. Я частне лицо, я йому заборонив знімати.
Ні.
Ну не має він права знімати, ну ви це прекрасно знаєте.
Так, бо такі ви ж немає. Ви ж повинні попередити, правильно?
Та знаєте, за що почалось? Я йому документи показую, ви в руки не передаєте, не передаю. Відкривай капот і все, і пошло, і на ти. Ну то як це так говорить?
Ні, ну, а як же нам звірити номери агрегатів, правильно, Павлович?
Так а чого їх звірять? Я ж навіть не порушив, я ж все показав, все є.
Ні, так як не порушили?
А він зразу біжить.
Ви без номерних знаків, керування транс... Ми звідкиля знаємо? Ви показали, що не ви. Ви питань нема.
Ну.
Правильно? В цьому вопросу...
Я ж нормально, адекватно говорю, він починає, ну.
Ні, вопрос отпав. Но ми ж зупинили, ми вже зобов'язані перевірити наявність документів, правильно?
Ні, так документи є, він витягує камеру і починає знімати. Я ж про що?
Наявність документів, а ви не почали.
Я ж вам, я ж. От він відійшов, я ж вам показав, все ж нормально.
Так, Павлович, йолки-палки, праздник такий великий пройшов, а ви оце один одному нерви трепаєте.
Ну все, хорошо. <laughs> Все тоді щасливо, я поїхав.
Все.
Все.
Ставте лучше на облік, щоб вас лишній раз не зупиняли.
Гроші як будуть, зразу поставлю.
Все?
Все.
Самі з Києва?
Район Вишгород.
А?
Вишгородський район.
Ви Все, давай.
Гавриловка. Щасливо.
Щасливо.